Всім привіт, друзі! Ну що ж, я знову повернувся з новими силами, і біточок нас, як ви бачимо, дуже-дуже сильно радує. Тому потихеньку будемо зараз відео розбиратися, що сталося. Але перед тим ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписатись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь комент. А ми, як завжди, погнали до відео. Ну що ж, друзі, у нас неділя, бачимо вже вечір, і біточок у нас сьогодні вирвався, все ж таки йде в діапазон 80 тисяч доларів. Уже був удар, захід вище 80 тисяч доларів невеличкий, но ми вже прийшли до цієї точки, то, що я говорив, тобто в рівнозначну цифру зараз ми зайшли, і зараз нам потрібно, та скажемо, виходити за 80 тисяч доларів і закріплюватись вище нього, і робити ось те, що я говорив, робити новий, ось так як ми отут були торговий діапазон, то саме робити тут, виходити за нього і робити якісь там такі сквізи, проторговку перед подальшим ростом. Тобто у нас йде ріст, накопичення, ріст, накопичення. Дуже-дуже гарно все виглядає, мені прям дуже подобається. От як ми можемо побачити, ми перебили вже свої олтем хаї і зараз пишемо, так скажемо, нову-нову історію. Тому все дуже круто для біткоїна, я дуже радий. Також ми заходили, дуже гарно відторгували. В TELEGRAM я вже писав про те, що ми перебили, також і закритий чат. Бачимо, є у нас дуже хороші позиції, бачимо по Старкнету. Тут ми кидали по атому, непогано закрили, тобто ми непогано відторгували. То, що я взяв тут позицію, зараз десь тут я брав шорт, тобто невеличкий там мінус я взяв по грасу, та скажемо, плюс був у мене, і по тому мінус взяв трошки по грасу, але не критично, тобто я, по суті, невеликий вийшов плюс. Тому все дуже круто, тому підписуйтесь, залітайте з нами, забирайте наш профіт. По бітку у нас країни дуже сильно зараз почали воювати, та скажімо, бо ви знаєте, що, ну не воювати, тобто воювати, та скажімо, змагатися, хто більше накопичить біткоїнів своїх, тому що, як ви знаєте, Дональд Трамп у нас хоче започаткувати те, що біткоін стане резервною валютою. І зараз, якщо у нас це продовжиться, а багато хто зараз говорить про це, плюс він виграє, як ви знаєте, і у нас країни підтягуються, як ви знаєте, суперник, Китай і багато країн, які навіть Україна, накопичують біткоін, тому це дуже круто для нашої країни також. І для самого біткоїна Він став, так скажемо, центром уваги. Я думаю, що ніхто не зможе з мною поспорити, що біткок, так скажемо, криптовалюта дала досить багато голосів і для Дональда Трампа, для того, щоб він, по суті, і набрав більше голосів і для перемоги, тому що крипта стала одним із, скажімо, ключових аспектів в виборах в США. І я думаю, що чим раз, тим більше, більше він буде ставати ось такі, та скажімо, лізти туди в ці їхні передвиборчі кампанії і тому подібне. Тому для біткоїна все дуже-дуже круто. Те, що я писав в попередньому відео, що пишеться, по суті, нова історія для криптовалюти, особливо для біткоїна. Біток супер, чекаємо зараз. Зараз заходити в позиції. Я зараз тільки сижу в двох позиціях. По суті, одній я ще зайшов в Starknet, я ще до сих пір ним сижу. І зараз зайшов в іншу позицію. Це в нас Optimals. У нас ось така позиція. Зараз зробимо менший таймфрейм. Ось такий. Ось, я зайшов в ось таку позицію. В принципі, досить непогано виглядає. Якщо бачимо, було закріплення вище ось цього рівня 1,6, 6,4 долара. І зараз потихеньку йдемо, тренд розвертається. Бачимо, потихеньку розвертається. І я вважаю, що ціна має прорватися до верхньої зони в 2 долара. Якщо прорвемося вище 2 доларів, все буде дуже круто. Я стоп-лосс ще свій вище потягну, take profit точніше, і буду сидіти, буду, так скажемо, насолоджуватись своїм профітом, а може, ну, будемо бачити, що буде далі. Також я насолоджуюсь зараз нарешті, так скажемо, багато хто говорив, казали, що все скам, багато хто, на жаль, продав навіть з моєї телеграм-чату і групи, на жаль, там дехто навіть і продав свою криптовалюту, не витримав. То, що я говорив, що час основний, так скажемо, інструмент, який буде діяти дуже-дуже довго, це час. Як забрати вашу криптовалюту, вас зламати, це час. Вони часом вас просто задавлюють, тому що в них є гроші, вони частину інвестують, а ви інвестуєте практично майже всі свої вложення, тому що у вас немає так багато грошей. І приходять свята, приходять праздники, всякі отакі штуки, і ви, на жаль, продаєте, не досиджуєте, так скажемо, оці всі. Бачимо, на 24 годинах просто шикарний тренд, якщо подивитись. Так, давайте, що це таке? Знов ця фігня. Та ю-маю, давайте ще раз. Може, зараз відкриє. О, все супер. Той раз теж ця фігня була вискакувала, не знаю. Бачимо усі, так можемо, портфель, бачимо, був ось такий ріст і потім ось таке падіння. Багато хто каже, якраз на цьому падінні продав. І бачимо зараз, який йде ось такий розворот дуже швидкий. І я вважаю, що Почався, так скажемо, нова історія творитися, почали нові олтем хаї, зараз і альта підтягнеться. А чому підтягнеться? Бо тому що домінація, я вважаю, що прийшла до свого була піку в 61%. Я думав, 60 буде, на жаль, помилився, по суті, на 1% і ми прийшли в 61%. Я думаю, що потихеньку через якісь отакі качелі ми будемо розвертатися, може отак, і потім знову, і потихеньку будемо уже розвертатися, іти вниз. Що це означає для альти? Для альти це означає, що скоро буде мега сильний альтсезон. Чекаємо зараз біток, закріплення вище, не знаю, там 80-90 тисяч доларів, закріплення вище і будемо дивитися на наш любимий. Я знаю, що ви накупили альткоїнів дуже багато. Я також маю альткоїн, але і бітка маю більшість. Тому я сижу і тепер кайфую просто, що відбувається. Соланочка, ну я мушу вам це показати. Мушу це показати. Соланочка, подивіться, що вона, давайте ці позиції такі. Хотів зайти ось тут і ось тут. Соланка, боже, кіцечка, дивись, що вона, дивіться, що вона витворяє. Вона закріпилася. Вище, бачимо, був ось тут тест даного рівня, шикарно ми його відтестили і зараз ідемо куди правильно, до свого all-time high. Переб'єм, чи зразу переб'єм, чи ще з відкатом. Я думаю, що ще якийсь відкат буде, бо тому що багато хто купляв і все рівно давить продавець, навіть зараз давить продавець на ціну. Но я думаю, що all-time high загалом ми свій переб'ємо. Тобто дуже-дуже-дуже круто все виглядає по соланці. Я вважаю, що він на наше себе дуже сильно покаже, і багато хто її хейтив, тому і багато кому вона ще покаже, так скажемо, куди вона може вирости, чи знову на 8 доларів впаде або нижче, чи вона покаже 500, 600, а може й 1000 доларів. Також монетка, яку я казав, що якщо маєте ще час купити, в принципі, ще також хороша ціна. Бачимо, якраз отут позиція була, то так не видно, отут була позиція 15% за, в принципі, дуже гарний був, так скажемо, заробіток, дуже гарно забрав. Бачимо, вже починає атом підтягуватись. Зараз вони вже починають дропи роздавати, там якісь дракони роздавали, ну починаються якісь невеличкі дропи роздавати. І зараз, я думаю, ціна атома потихеньку буде підповзати до ключового основного рівня, де нам треба пробити і закріпитися вище нього, це 6 доларів. Я думаю, що він зробить це без проблем. Я думаю, що ми проб'ємо досить швидко його і закріпимось, і підемо вище. Один із ключових, то що я говорив, це у нас 16 доларів.
Но саме ключовий це 10 доларів, де у нас саме більше буде продаж, скажімо, закруглена цифра, і багато хто буде там продавати. Тому Атом, тримаємо кулачки і хай тобі, так скажемо, хай росте. Багато хто хейтив його, казали, що вже всі засадили в Атом, він нікуди не росте, стоїть на місці, але бачимо, Атом вже потихеньку вже відростає. Я як відео записую, він щось 4 з чимось, вже 5,5 доларів він його ціна. Також ефір, який також всі хейтять, багато хто вже його теж поховав. Бачимо, ефірчик також підтягується. От бачимо, теж була така позиція непогана. Бачимо, підтягується дуже гарно. Я думаю, що зараз ми будемо штурмувати тільки біточок, хай заспокоїться, він виросте, закріпиться вище якогось там 80 плюс тисяч доларів і буде торгуватися в боковику, наступний, так скажемо, боковик, де буде розторговка, розподілення, і тоді ефір, я думаю, один із найперших підтягнеться і буде йти до свого all-time high. Я думаю, що зараз нам треба пробити це 3,5 тисячі доларів, і далі у нас вже all-time high. По суті, щось таке, як Solana, тільки Solana не мала ось цього такого падіння. Тут бачимо, було таке падіння, Соланка більше трималася, тому досить непогано себе показує зараз Соланка. Я думаю, що ефір наздогонить і ще, можливо, перегонить Соланку, але будемо дивитися. Будемо дивитися, мені що ця, що ця монетка, вона мені дуже подобається, і я, так скажемо, її купив і тримаю, тримаю і буду ще тримати дуже довго. Також всі теж ховали вже даний проект, в мене трошки його є, небагато його є, в мене трохи є. Бачимо, Ада Кардана нарешті рушилась, нарешті є перші ривки. Бачимо, було ось таке накопичення 30 центів. Бачимо, шикарно ми пробивали, збирали ліквідність і стояли, стояли, стояли. І зараз нарешті пробили, пролетіли просто. Пролетіли два рівня, і зараз нам потрібно закріпитися вище 60 центів. Закріпимося вище 60 центів, я думаю, що похід вище уже 76 буде трохи легший, но основний, так скажемо, ключовий буде, ключова супротив ключовий — це долар, долар 30. Ось оці два рівня, це буде долар, долар 30, це будуть основні продажі. Хто ось тут залетів, бачимо, досить боковик був, і багато хто його тут купив, ось тут особливо, і багато кого засадили, так як кажуть, засадили, і багато буде продаж. Тому по Аді теж досить непогано. Так, давайте по бітку, бо так я не договорив. Що зараз чекати? По бітку що чекати загалом? Чекаємо закріплення і боковика на, не знаю, на якому точно діапазоні, але я думаю, від 80 до 90 тисяч доларів у нас буде ось такий боковик, і ми знову щось отаке будемо ходити півроку, не знаю, півроку, 3 місяці, може трохи більше будемо ходити, не знаю.
Ну, трохи ми затримуємося 100%, там, ну, 2 місяці ми точно будемо стояти в цьому боковику. Якраз в той момент підтягнеться альта вже, і останній ривок буде бітка, я думаю, десь середина 25-го року, це десь, ну, середина 25-го року, може трошки далі, місяць-два. І я думаю, що якраз тоді біток поставить свій олтем хай. В середньому я так для себе підраховував, це від 112 до 130 тисяч доларів. Ось даний діапазон, я думаю, що ми десь сюди дійдемо, і там я буду вже повністю практично фіксувати свою альту. Ну, тобто почекаю, поки він там походить ще в боковичку, альта ще більше підтягнеться, і там я вже почну фіксувати практично все, що у мене є. Ще раз нагадую, біток, ефір і, напевно, що залишу трошки Solana. Я бачу, що Solana дуже сильно розвивається, що вони там будують, тому я думаю, що навіть і Соланки я трошки залишу. Біток, ефір взагалі не буду продавати, Соланку частину продам, звісно ж, але невелику частину, там, напевно, 15-20% я точно залишу собі, так скажемо, на наступний булран, щоб, так скажемо, рахунок альти робити щось інше, плюс накопичити ще кешу, щоб закуплятися ще більше, так скажемо, більшою сумою, бо, так скажемо, більше накопичити грошей для того, щоб закупитися на наступний булран, який, я думаю, почнеться десь всередині 26-го, ой, та, 2020, який зараз, 2024, думаю, 20, кінець десь 26-го року, десь там буде, так скажемо, кінець медвежки, десь там, це 26-й, от так, в тих роках, середина 26-го, я думаю, там треба буде закуплятися. Ну, це я вже так гадаю наперед, але поки що все йде, то що, як я думаю, в принципі, дуже гарно все показується. По бітку чекаємо боковик, якісь торгівля, залітайте в Telegram, я думаю, що і в основний Telegram я буду трошки вже закидати. Тому, в принципі, залітайте, підписуйтесь, і я думаю, що якийсь розіграш зробимо невеличкий для того, щоб розіграти декілька місць в закритий трейдинговий чат. Тому я ще продумаю, які будуть умови, тому залітайте, підписуйтесь. Основне бути підписаний на Telegram-канал, тому що тут буде проходити розіграш точно місць в закритий трейдинговий чат, тому підписуйтесь. Тому я надію, що ви довольні зараз, хто докупляв, усередняв зі мною. Я знаю, що було вам страшно. Дмитро, який я пам'ятаю ще, вроді Діма, да, докупляв 100%, я знаю. Ми докупляли, усередняли. Багато хто, особливо з трейдингового чату, докупляв, усередняв. Я надію, що ви зараз довольні своїми портфелями. Я дуже довольний, так скажемо. Зараз портфель показує дуже хорошу динаміку.
Зараз ще альта більше підтягнеться і ще буде краще. Я дуже радий за вас, і за себе, і за вас, що, скажімо, я вас провів, частково провів, надію, що ви більше думали своєю головою, що купляти, що не купляти, не повністю мені довірялися, бо є проекти, які мені не дали, в мінусі ще невеликому, ну зараз, в принципі, вони виходять вже невеликий плюс. В принципі, все дуже-дуже круто, особливо токенізація. Токенізація тут взагалі one love, тут питань взагалі до нього немає. Ondo взагалі мене дуже радує. Aave, Maple, CrealPool, новий проект є, добирається Lumia, зараз потихеньку вже починає також зростати, бачимо, вже дала 10-12% за 24 години, 10, майже 11%. А Aave мене дуже радує, бачимо 47%, 37, 38%, токенізація набирає оборотів. Бух, ти що, 20, ух ти що, ж я здивований, Goldfinch, 72%, боже, бусічка, давайте вже зацінимо його. Зразу, що ж він там, GFI. Ой, тихо, не то. G, G, F, I. Ось, U, S, D, T. Оп. О, ну вот, вже починається, вже є хороша реакція, бачимо, прийшли до нижнього цього рівня, є реакція, є покупець, і потихеньку зараз нам треба закріплюватись вище 2,7 долара. Закріпимося вище 2,7 долара, можна говорити про похід до 6,2 долара. Ну, це буде прям дуже-дуже круто, тому токенізація починає тільки набирати оборот, тому встигніть. Хто хоче зробити, не, як то кажуть, ці не фінансова рекомендація, но я показую те, що я роблю сам. Тому, друзі, не забуваємо, як завжди, підписуватись на цей канал, підписуватись на TELEGRAM-канал, можливо, там скоро буде розіграш, це якийсь, не знаю за що. Буду розігрувати місця в трейдинговий закритий чат, тому влупіть свій лайкос під цим відео, напишіть якийсь коментос. І всім профіту, як завжди, всім па-па. Тому, друзі, ще раз також швиденько, насолоджуйтесь, кайфуйте від цього крипторинку. Тому всім па-па.